Всім доброго дня. У нас вчора випав невеликий дощик. Поки у нас є 1-2 дня до початку культивації і посіву, так скажемо, вирішив зайнятися John Deere. Трактор купили ми 2 роки тому. Трактором, в принципі, довольні дуже. Було 6500, зараз 7200, але є якийсь стук в нього. З самого початку, як ми тільки взяли, є стук. Ми думали компресор. Я так думав, що компресор калатає, не він. Потім під випускним колектором тут такі були металічні ці прокладки ті вибиті. Ми їх поміняли, теж звук не помінявся. Щось хотів подивитися. Це в мене з'явилася EDL-ка. Ось EDL. Комп'ютер. Зараз зроблю таку невелику як діагностику. Бачив там відключення циліндрів, компресію електронну. Правда, не сильно так розумію в тих цифрах, але може щось покаже. Зараз включу, заведу, покажу, почуєте цей звук, що це таке може бути. Бо мені сказали, це або форсунки, все скоріше. Ну, я так думаю, що навряд ли це мотор хтось лазив. Клапана ми робили. Десь годин, ну, як привезли, так і зробили. Дзвонив сервіс і сказав, що ще рано, от 1000 годин тільки перевіряти. Що це не клапана, скоріше. Або форсунки, або сказали, що в цих циліндрових цих моторах є така болячка, просаджується гільза, і гільза починає бити. Я не сильно розумію, як це може бути. Але мені навіть показував фотографію, як обірвало циліндр, то вниз пішло все. Він каже, подивись, бо якраз каже, на 7000 часов це капремонт. І в общем, трошки налякав. Не хочеться, звісно, попасти, тому що щось будемо думати. Так, переходимо в кабіну, підключаю EDL-ку, будемо дивитися. Так, забув хотів показати. Ну, якийсь звук є в ньому, щось калатає. Особливо хорошо чути, калатає на холодну. Трошки прогріється, звук проходить. Ну, щось там калатає таке, як є. Так, проходить, підключаємо. Так, EDL-ку я підключив сюди. Самоділка горить, лампочка. Комп'ютер наш. Так, 7930. Модель, нове задання. Так, діагностика, лише треба включити, як я зрозумів, зажигання. Підключення. Зараз побачимо, що по помилкам. Тут 7200. Так, це у нас навігація. Помилок вроді тут таких не було. Але зараз побачимо, що він каже нам. Довгенько проходить підключення щось. Там щось щелкає, лампочки не загорілась стара.
О, все. Так, дві помилки всього є. По тормозу, слабий ток управління вспомогательным тормозом. Це буває помилка, получається, я так понимаю, це ручник. Не знаю чому. Ручник вроде працює, але ця помилка появляється. Счетчик 1 сохранена. И во время получения команды механика нет на сиденье. Странно. Хоча датчик тут точно працює, коли встаєш і парковку не поставив, то він пищить. Ну це таки так, що тут у нас є? Давайте перевіримо провірки. Двигун. Електронна проверка сжатия. Так, це компресія. Нажимаем ОК. Теперь начните проворачивать. Так. Так, успешно. Наш двигун. Так, це таке все. По компресії. Так, перший 96, 99, 94, 100, 197. Ну, в принципі, непогано. 96, 99. Ну, є розбіжність, але не прям там. Получається максимально 6 пунктів від 100. Так, хорошо. Нет. Що мені интересно? На пропуски, наверное. Не, давайте зробимо. Так, а що це інформація? По нагрузке двигуна. Так, 7187. А, ну так же само тут. Тобто показує правильно. Ого. 138 тонн солярки з половин. Немало. Дуже немало. Якщо ми в рік всього десь 15, там до 15, там 12, 13, ну як який рік, то 138 тонн. Дофіга, конечно. Так, я так розумію, це таблиця моточасів нагрузки. Дуже багатенько показує, робив 750 оборотів, 10% нагрузки. На холостих 1200, майже 1300 годин. Ще 500 годин на 20%. Коротше, на холостих багато він крутив. Більше 100 я майже не бачу, тут 0,9, 3 години, 9 годин. В основному тут. Так. Ладно, це все таке. Давайте тоді перевіримо його на отключення. На форсунки, я так понимаю, це перевіряється.
Заводиться він хорошо. Скажеш, це форсунки, він погано б заводиться. Заводиться він шикарно. Проблем з цим взагалі немає. Але оцей звук якийсь незрозумілий. Так, давайте перевіримо на відключення циліндрів. Перший раз трошки неправильно зробив. Так, перший циліндр. Газ збив я. Ось почти 900 оборотів. А, бачу, він повишає обороти, коли відключаю. Так, перший є. Вторий. Щось таке ощущение, як будто на першому саме більше він його трясе. Третій циліндр. Якось як ривками щось воно робить, непонятно. Хоча я ж кажу, я ж не такий сильно тут мастер. Понімаю в ньому. На четвертому ж так прориває прям. Ну, звуки це калатання. На шостому саме лучше. Ну, то есть, працює нормально. Так. Результати. Що ми маємо? Так, средняя подача топлива, число вращения, абсолютное давление машины, груз. Не знаю, що таке значить. Так, 22%, 23, 21, 23, 25, 22, 26, 28, короче, за двадцатку. Давление. А що значить ці цифри? 21, 25, 26. Ну, процентів вже дуже багато, 21, 22. Якщо хтось знає, то підскажіть, що це значить 21 ці цифри. Багато це чи мало? Так, і ще хотів зробити на пропуски. Проверка пропусків. Окей.
Ага, холодний двигун. 39, а должно бути як мінімум 40. О, зараз вже 40. Давайте скажемо ні і заново зайдемо. Так, пропуски зажигання. О, тепер нормально. Прогрівся. Поки ми тут калатили, набрав 40 градусів. Так. Тепер заслонку з мінімального в максимальне положення. 5 раз. Так. Перший. Второй. Третій. Так. Щось збилось. Я показую. Збив. Щось не проходить, вертається на перший назад, на другому вертається назад. Так, ще раз. Два. Три. Так, поговорив я з одним чоловіком, він мені сказав, що можливо, що не проходить калібровка пропуск зажигання на газові не плавно, тобто він должен плавно вольтаж піднімати. Може, там якийсь обрив є, хоча газ нормально працює. Знайшов я цю команду, ось вона, напряження. Це не дивимося 2, 0,45. Я тихенько даю, піднімаю газ. Напряження росте 0,83, 80, 95, 1, 1,17. Коротше, 2,4. Все плавненько росте. А чому не проходить, не знаю. Давайте ми ще раз провіримо. Бо дуже інтересно, що ж там за пропуски. Окей. Може, холодний був, то ще трошки не проходило. Так. Раз. О! Наконец-то. Цилиндр 100, 100, 100, 99, 100. Ну, тут все хорошо на пропусках.
Тоді не розумію зовсім, що це може бути. Якщо тут все хорошо, п'ятий щось трошки не хоче. 1%. Ну, це двигун, все таке. Оце, якщо хто ще знає по циліндрам на включення, що то значить 20%? Це багато, небагато, нормально, ненормально. Так, розібрався тут трошки. Тут изучення треба. Знайшов, як показати графік топливний. Бачив, Скілагро так робив примерно. Давлення красне — це фактично, а зелене — це що треба йому. Так, значить, треба якийсь масштаб, наверное. Ні, це не то. Ну, хай буде так. Ні, ну, в принципі, вроде такое. Вместе йдуть два графіка. А, ні. Є як задержка трохи. Це що у нас виходить? То, що він требує, а потім красний до нього підганяє. Час ляє більше, чим треба. Да, задержка така є. Короче, вже і топливна трошки тут. Сама подкачка чи що тут. Да, спочатку він просить, скільки треба, а потім воно додає і починає вже збивати, підкоректуватись. Ну, в основі, як мені кажеться, більше ляє. Дає більше, ніж треба. Це скільки у нас? 1500 оборотів. Ну, на полторах. Коли вже вирівнялось, то трошки йде більш-менш одинаково. Що перевірити цей датчик там? Ну, показує, зайдіть КАП 13, механік водитель должен присутствувати. Так, ота помилка та. Я так розумію, це ЦВО не работает. Зараз скаже, там не должен сидіти, нікого немає. Сідаю. Пише актив. Значення є. Тобто він працює, цей датчик, а що помилка по ньому, не зрозуміло. Тобто актив, я лише пристаю, не працює. Опять. Тобто датчик є, все працює, а помилка є. Дуже странно.
Ну, коротше, це з візором трошки, звісно, легше, але треба розуміти, що ти тут тикаєш. Бо можна наклоцати щось дуже ненужне. Так, розбираюсь далі. Якщо цікаво щось, то розкажу. Так, якщо хтось знає, що це може за звук бути і ці значення по форсункам, то підскажіть. Може, з мотором все нормально, тут ми даремно переживаємо. Бо не хочеться попасти на ремонт, дорогий ремонт, якщо що там случиться. Форсунки, що сказати, якщо ні, то ми, мабуть, будемо знімати форсунки. Ну, за культивацію дозробимо, там 100 гектар там культивації. І все, трактор буде стояти до літа, то може якраз розберемо, подивимося ті форсунки, якщо їх потрібно. Якщо ні, то може буде робити ще. Так, трактор працює, зараз покажу. Ну, димок кинув і все. В роботі. Так більше проблем ніяких немає. Все працює. Он до нагрівся, вже того звука такого нема калатання. Ну, як є робота дізеля, ну це, мені кажеться, теж должен бути якийсь там звук такий. А так в цілому нормально, до 1200. А, тут 1300 оборотів максимум стоїть зараз в IVT. Все нормально працює, вібрації такої ніякої немає. В общем, як хтось знає, то буду дуже радий, якщо підскаже хтось.